Стан поранених після ворожої атаки на Запоріжжя, ситуація на Гуляйпільському напрямку, викриття агентів, які працювали на еф ес бе. Про це та інше у підсумках Суспільного. П'ятеро людей залишаються у лікарнях після ворожої атаки на Запоріжжя тридцятого жовтня. Жінка у тяжкому стані та четверо дітей у стані середньої важкості. Про це повідомили прес-службі обласної військової адміністрації. Нагадаю, окупанти вгатили по місту щонайменше двадцятьма безпілотниками та дев'ятьма ракетами. Пошкоджено тридцять п'ять багатоповерхівок та п'ятнадцять приватних будинків. Вщент зруйновано гуртожиток. Окупантам не вдасться здійснити прорив на Гуляйпільському напрямку, говорить військовий аналітик Іван Тимочко. За його словами, для цього ворога недостатньо особового складу і техніки. Крім того, нині є складнощі з її пересуванням, адже через погодні умови бронемашини застряють у багнюці, а всі асфальтні дороги під вогневим контролем Сил оборони України. Попри це, за словами Івана Тимочка, спостерігається активізація штурмів малими групами. Втім, суттєвого результату вони не дадуть. В Степногірську та Малій Токмачці триває примусова евакуація. Про це розповів начальник відділу превентивної діяльності Нацполіції в області Олександр Кривенко. За його словами, у селі Мала Токмачка залишається п'ятеро людей. У селищі Степногірськ – семеро. Однак виїжджати вони відмовляються. Через наближення лінії фронту складною є ситуація і в Успенівці та Приморському. Звідти людей теж закликають евакуюватись. Або самостійно, або звернувшись до органів місцевого самоврядування чи координаційного гуманітарного центру. Коригували ворожі удари по Запоріжжю та Дніпропетровщині. ес бе у затримала двох агентів еф ес бе – керівника охорони одного з університетів Дніпра та очільника дільниці водопостачання з Гуляйполя. Як повідомили у відомстві, вони мали спільного куратора, хоча й діяли у різних регіонах. Їхнім головним завданням був пошук бойових позицій пе пе о та об'єктів, де тимчасово дислокуються українські військові. Обом фігурантам повідомили про підозру у державній зраді. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Російський потяг підірвали на тимчасово окупованій території області. Як повідомили в ГУР, подія сталася між Чернігівкою та Стульневе Бердянського району двадцять шостого жовтня. Унаслідок успішної спецоперації представників руху опору підірвано локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів. Роботу залізничної ділянки призупинено. Передавав дані про розміщення оборонних та енергетичних об'єктів. Жителя Запоріжжя обвинувачують у державній зраді. Як повідомили в обласній прокуратурі, він добровільно встановив контакт з представниками еф ес бе у Телеграмі, аби піти на співпрацю. Надалі виконував завдання російського куратора, надсилав координати в Google Maps з місцям розташування те це ка, пунктів збору резервістів та хабів Міноборони у Запоріжжі. Також фіксував дані про енергетичні об'єкти. Отриману інформацію окупанти планували використовувати для завдання ракетних ударів.
Чоловікам з відстрочкою більше не потрібно йти до Т Ц К. З першого листопада її продовжуватимуть автоматично. Про це повідомили на сайті Міністерства оборони. А от якщо людина вперше подається на відстрочку від мобілізації, то це можна зробити двома шляхами – онлайн у Резерв Плюс або через ЦНАП. У застосунку буде одинадцять категорій відстрочок. Наразі дев'ять вже доступні, ще дві запрацюють найближчими днями. Привласнив понад один мільйон гривень. На Запоріжжі заступнику командира батальйону вручили підозру. Як розповіли прес-службі Д Б Р, він змусив підлеглого офіцера підробляти рапорти про участь трьох солдат у бойових діях, на підставі яких їм нараховували по сто тисяч гривень виплат щомісяця. Із кожної сімдесят тисяч гривень вони мусили віддати йому. Схема діяла з листопада двадцять четвертого по квітень двадцять п'ятого року. За цей час держава виплатила півтора мільйона гривень за фальшиву участь у боях. З них понад один мільйон готівкою замкомбат поклав собі у кишеню. Йому загрожує дванадцять років ув'язнення. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.